Подія, з нагоди якої ми сьогодні зібралися, для мене є новою, неочікуваною, тому що я щорічно передплачую періодику, я цікавлюся життям країни, життям області. І так і в цьому році я здійснила передплату. Десь більше 20 найменувань. Щодо періодики і щодо тієї, що в інтернет-виданнях, це дуже велика різниця. По-перше, до цієї періодики ми можемо завжди повернутися. По-друге, ми можемо бути уважними у читанні, а інтернет-видання трохи інше. Воно має свої переваги, але то ситуативно. А тут ми можемо завжди скористатися цими всіма порадами і цими виданнями. Тому я вважаю, що як книжку, так періодичне видання не можна порівняти із інтернет-виданням.
Сьогодні ми підвели підсумки всеукраїнської акції «Я люблю передплату». І нам надзвичайно приємно, саме на Черкащині, саме в Черкасах виявився переможець серед 660 тисяч передплатників по Україні. Це неймовірний результат. І сьогодні наш суперпередплатник отримує суперприз від Укрпошти у вигляді телевізору. Ми дуже раді, що є такі у нас клієнти, що є такі люди, які читають. І якщо не помиляюсь, Олена Василівна, ви передплатили десь близько 11, да, по-моєму?
Ні, більше 20.
Більше 20 передплатних видань, це дуже круто. Я хочу з радістю передати цей подарунок і побажати і на подальшому залишатися нашим таким фанатичним передплатником, бути прикладом для інших. Ну і, звісно, щоб було що читати, щоб ми розвивали наші всі оці і газети, і журнали, щоб все воно розвивалося і було в надії. Ось такий телевізор ми передаємо нашому переможцю.